Валентина Миколаївна виїхала з Маріуполя в середині березня, а в червні їй довелось знов їхати в рідне місто. Жінка у розпачі, її будинок зруйнован, а місто знищено. Зараз пані Валентина у Києві і мріє повернутися назавжди, але тільки в український Маріуполь.
И когда мы въезжали, я просто плакала. Просто плакала. Да, они там начали строить какие-то, не знаю, чудо-город, наверное, эти домики пятиэтажные. Я не видела, что они там вроде как построили там уже, как вселяют кого-то. Я этого не знаю. Но смотреть на это тошно, честно.
Після визволення Маріуполь відновиться і стане кращим, ніж до війни, мріють і сподіваються маріупольці.
А когда есть море, я считаю, что как Бердянск, я не знаю, можно сделать прекрасный курортный город.
Я вірю, що він буде красивий.
Оставить больше наших, то, что было, то, что нам дорого. Наши пирсы, наши скверы, чтобы они, конечно, добавлялись.
Знищено 90% житлового фонду, попередні збитки – 14 мільярдів доларів. За 2 місяці щільного вогню РФ наробила більше шкоди, ніж фашисти за 2 роки окупації, констатує мер Маріуполя Вадим Бойченко.
Ми віримо, що Збройні Сили України звільнять нашу землю, звільнять наш український Маріуполь. І ми за цей час, поки вони працюють на фронті, як і мій безпосередньо син, ми будемо робити все, щоб ми вже зробили той документ, який сформує наше бачення, сформує в серці відчуття затишної оселі нашого українського Маріуполя, щоб ми були готові найближчим часом почати дуже важливий рух. Рух відновлення, відродження українського Маріуполя.
Щоб якомога швидше відбудувати місто після деокупації, сьогодні міський голова підписав меморандум про співпрацю між Маріупольською міською радою та найбільшою інвестиційною групою в Україні СКМ.
Ми не починаємо зараз з нуля. 8 років і СКМ, і Метінвест був дуже надійним партнером міста у відродженні. І в цьому проєкті також СКМ – це генеральний партнер, але Метінвест – дуже важлива роль Метінвеста – це операційний партнер.
Стратегія відродження українського Маріуполя стане унікальним проєктом, який увійде до світової історії.
На жаль, Маріуполь, напевно, найбільше, але не єдиний кейс таких руйнувань. Ми розуміємо, що за тим шляхом, за яким зараз йдемо ми, будуть йти інші міста.
Підрахунок збитків, візуалізація архітектурного виду Маріуполя та план швидкого відновлення інфраструктури. Навколо відродження міста Марія вже об'єднують зусилля Світовий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку та USAID. Фахівці запевняють, Маріуполь стане прикладом для всіх, як потрібно відроджувати та розвивати місто. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук, спеціальний репортаж ТВ7.